Хейка-хейка, вас вітає Truskawkowa piłka. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. Минув дванадцятий тур Екстракляси, минув перенесений матч четвертого туру між Лехом та Ягеллонією, тож про це ми сьогодні поговоримо з Дмитром з каналу Horo Show.
Всім привіт!
Тож, підемо по хронології, такі найбільш свіжі враження, це, власне, з перенесеного матчу четвертого туру у Познані між Лехом та Ягеллонією, який нам подарував такі стамбульські флешбеки, якщо можна так сказати. Дмитро, на твою думку, що сталося з Лехом після третього забитого? Десь зарано повірили в себе, навіть враховуючи те, що Ягеллонія йде вище у турнірній таблиці за Лех.
Знаєш, скоро можна вводити нову рубрику. Е, у нас є вже рубрика така в нашому подкасті «Що сталося з Віслою», так? І буде нова «Що сталося з Лехом». Тому що, ну, я не знаю, як це можна прокоментувати. Напевно, вже повірили, що три нуль, що можна на одній нозі грати. І Ягеллонія забила та ввімкнулась у гру. Так <laughs> просто, ну, це фантастика, дійсно. Я, я чекав, що матч буде цікавий, що там буде багато моментів, що, ну, буде інтрига, але щоб настільки, тут я не знаю. Це тільки в Польщі може бути, хоча вчора у нас Ворскла та СК Дніпро могли це повторити.
Так, дійсно. Десь Ягеллонія після першого голу, як то кажуть, відчула запах крові, так?
Ну так, їм дуже пощастило, що вони забили дуже швидко ось перший м'яч, і, і зрозуміли, ну, ми забили один, нам ще грати, давай, хвилин сорок. Ну, типу, чому не спробувати ще? Чому не спробувати там зрівняти рахунок чи там взагалі перемогти? І їм вдалося не програти. Це найголовніше, тому що у Познані важко грати всім командам, і е, зробити такий камбек е, у Познані на виїзді, ну, це дуже дорого коштує. І Ягеллонія показала свій характер, показала, що навіть такі матчі, де все майже зрозуміло, так на перший погляд, де взагалі ніяких шансів, можна перевернути на свій бік.
Ну і Легі... Ягеллонія також підтвердила свої лідерські амбіції таким бійцівським характером, напевно.
Ну так, і в цьому сезоні, мені здається, вони будуть до останнього боротися е, за єврокубкову зону, так, тому що, ну, команди, які <laughs> є середняками, е, вони, знаєш, як сказати, так не показують свої зуби. Прям так, так. Хоча, а що е, залишалося Ягеллонії? три нуль. Вони, ну, вже зрозуміли, що, ну, більше нікуди йти. Ну, вже три пропустили. І це, скажімо так, допомогло розправити їм крила.
Так, дійсно, і ще один матч вже, якщо ми згадали Ягеллонію, то Ягеллонія в минулої п'ятниці також відкривала дванадцятий тур Екстракляси, де вона переграла Заглембє Сергія Болеци, і Заглембє трошки, як ми бачимо, починає десь пробуксовувати. Як ти казав, що молоді команди десь вже ближче до середини сезону вони починають так здуватися, адже якщо так подивитися, з тридцяти чотирьох турів зіграно дванадцять, тобто вже можемо констатувати, що вже третина чемпіонату позаду.
Ну, тут у Заглемби є така, знаєш, проблемка, яку я в цьому, в цьому сезоні ось дійсно побачив. Це, ну, не дуже виразні виїзні матчі. Ну, навіть коли і суперник не дуже там сильний, так середнячок, в дуже виїзні матчі вони погано грають. Хоча ось у Гурніка виграли на виїзді. Але тут питання, хто не виграє у Гурніка у цьому сезоні. Розумієш? Тому <laughs> ось у них є проблема. Пам'ятаєш, з Короною, як зіграла на виїзді дуже погано, програла там по всім статтям, могли пропускати більше, ніж два м'ячі. Потім зі Сталлю Мелець теж там червона картка на тридцятій хвилині і вже без шансів Сталь там накидала чотири голи їм. І ось зараз теж без картки, але красної, але червоної, вибач, але ну, Ягеллонія сильніша у цьому матчі. Заглембе, ну, особисто нічого не показав такого, аби спробувати навіть відігратися, тому що Ягеллонія повністю вела гру за собою, вона повністю темп матчу вела, тому закономірна перемога.
Ну, а де ще був справжній погром, це у Вроцлаві. Просто здивував Шльонск, накидати Легії десь три голи десь приблизно за десять хвилин. Ось, як ми казали, що команди, які грають у груповому етапі Єврокубків, на два фронти навряд, навряд чи виведуть, хоч у Легії там ще є певний запас очок, але тим не менш. То що сталося у Вроцлаві? Чому Легія так швидко посипалася? Буквально там, ось як я сказав, за десять хвилин вони пропустили тричі і фінальний рахунок чотири нуль на користь Шльонська.
Ну, до речі, я б не сказав, що у Легії залишився якийсь очковий там запас, тому що в них вже одинадцять матчів. І вони навіть, якщо, ну, вони по втраченим очкам не перші вже, і навіть не треті. А що трапилось, ну, теж дуже важко мені це пояснити, тому що перший тайм у Легія більше володіла м'ячем, було більше моментів. Але у другому у Шльонську вдалося дуже швидко забити. Ну і все. І далі просто ловили Легію на контратаках.
Так.
І...
Та, так, дійсно, відзна-, побачив, що Експозіто особливо з цим, як то кажуть, постарався з тим, що там якраз один із голів, якраз здається, чи другий, чи четвертий Шльонська, не пам'ятаю, от якраз він не був забитий в контратаці, так.
Ну да, там дуже класна передача була, і просто, просто один, один пас розрізав всю оборону, Експозіто вибіжав сам на сам, просто і катнув м'яч у ворота. Ну, якби так, просто так, знаєш, як на тренуванні. І де було, де був захист в цьому моменті? Ну, зрозуміло, що вони намагалися там е, офсайд зробити, так? Е, ось всіх вперед викинули, але, ось, але це Експозіто. Я казав, що він здивує у цьому сезоні. Він дивує.
А хто нас також приємно дивує, це Єгор Маценко, легенда нашого пабліка, який здобув собі, напевне, місце в основному складі Шльонська, адже там одна справа, коли тебе випускають у старті, ну, з більш-менш слабшими командами, а тут інша справа, коли ти виходиш в старті на Легію. Тобто можемо вже констатувати, що одним українцем у екстраклясі з постійним місцем у основі стало більше.
Ну, так, я думаю, і непоганий доволі футбол показує Маценко. Але, ну, по його позиції там і гарного футболу не треба. Треба просто встигати за нападниками суперника, коли ти граєш на фланзі, і під, підключатися іноді до атак. Тому позиція, наче вона як не дуже в футболі, знаєш, яскрава, не дуже виражена, тебе не будуть там згадувати кожні п'ять хвилин у матчі, але вона дуже важлива з точки зору підсумкового результату. Подивимось, бажаю Єгору тільки успіху. Він таке для мене теж особисто відкриття цього сезону. І буде дуже цікаво.
Хоча було помітно по тому ж навіть матчу з Легією, там коротесенький відрізок мені вдалося подивитися, але тим не менш було помітно, що він трошки за захисниками не встигає. Ну, за нападниками не встигає, як захисник. Ну, очевидно, що Легія – це не умовна сталь Мєлець, тут тобі ніхто розкачку не дасть, але тим не менш, десь Єгор собі, як то кажуть, набиває шишки, так?
Думаю, так, він молодець, але <laughs> встигає, не встигає, але таблиця. Ну, підсумковий рахунок матчу який? Скільки голів Вроцлав пустив? Нуль. Все. Ну, тут ніхто не згадає, встигав ти там за нападниками чи не встигав, коли ти проти Легії пропускаєш нуль. Ну, взагалі нічого не пропускаєш, так? Ну, тому тут вже таке.
Ну так, дійсно. Е, ще один такий, не те що дивуючий, але тим не менш, е, чергова втрата очок лідером сталася у Забже, де Гурнік переграв Ракову. Ти як якраз сказав, що хто, хто виграє у Гурніка, от якраз Ракув і не виграв. Е, ну, в Ракова, будемо відверті, є більш такі, більш такі глобальні е, задачі.
Це ось якраз ж матч Ліги Європи зі Спортінгом, але тим не менш, Ракув теж уже починає, як то кажуть, не вивозити цю боротьбу на два фронти.
Ну, я б так не сказав, тому що якщо подивитись навіть статистику матчу, у Ракова вдвічі більше ударів, там і в ствір у Ракова більше, але ну так буває, коли, знаєш, забивають господарі два м'ячі на початку матчу і йдуть в оборону глуху, а лідер б'ється, б'ється об цей захист, об цей автобус, і нічого не виходить. Ну, ось, напевно, це один з таких матчів, тому казати, що там Раков десь починає падати, я б не став, але ще дуже багато матчів попереду, і ще у Ракова гра у запасі. І за втраченими очками Раков їде, іде е, третій. Тому подивимось.
Ну, також не менш феєричний матч ми побачили у Кракові, так скажімо, дербі Кракова, умовне, Пуща Краковія. Було ще два незарахованих голи Краковії. Е, десь теж ти мені казав, ось в, що Краковія тебе десь неприємно, е, неприємно вражає. Десь теж так Краковія вже десь нижче опуститься у таблиці.
Ну так, тому що згадую початок сезону, як вони дуже гарно йшли, і там і навіть були матчі, там декілька матчів поспіль, коли вони нуль пропускали. І зараз у кожному матчі вони пропускають, там, з, ким, е, з ким вони п'ять з погоню пропустили, так вдома. Ну,
Якраз ж перший матч Каміля Гліка був.
<laughs> ось я чомусь, чомусь мені таке враження, що ось з появою Каміля Гліка в захисті Кракові почалася якась, не знаю, як це коментувати, тому що, ну, я пам'ятаю, як команда грає в захисті, вони можуть грати краще. Хоча тактика у три захисники, в якого грає Краковія, ну тут хочеш не хочеш, будуть провали. Тому, а Пуща дуже гарно себе показала, і навіть не дивлячись на те, що так номінально матч у Кракові, так на стадіоні Кракові, але у Пущі було більше моментів і більше, як на мене, гольових шансів, щоб забити другий м'яч. Навіть так у Кракові там не зараховані голи, але які моменти втрачала Пуща, коли ну, вже при рахунку один один було там один момент просто фантастичний. І, до речі, був вже не зарахований гол від Пущі.
Ну, давай, ну добре, тоді два-три виграла би Краковія, <laughs> все одно.
Ні, ну ось просто таке, знаєш, наче Краковія грає вдома, але, ну, Наче на своєму стадіоні, але не відчувалося, що вони грають вдома, не відчувалося, що вони господарі поєдинку. І таке дуже-дуже-дуже в мене на рахунок Краковії думки смутні, тому що вже чотирнадцять очок, тут вже чотири бали до зони виліту залишилось. І тому тут зараз до зони виліту Краковії ближче, ніж до там Єврокубків. Давай казати так, а це тенденція не дуже. А знаєш все чому, а? Я тобі скажу чому. Хто в цьому винен?
Ну, вже зрозуміло, що вік.
Потрібно було, потрібно було Коноплянку продовжувати.
Ну так, очевидно, очевидно, так. Ще одне порівняння з українським футболом – це польський Колос АК Пяст. Вісім нічиїх у сезоні. Е, десь думають, напевне, в Глівіці, що краще одне очко, ніж взагалі нічого. Так, бо ось нуль нуль з Погоні, яка також вже поступово-поступово починає набирати хід, скільки, ну, враховуючи десь перенесені матчі, десь скільки відстань, ну, добре, порахуємо десь, ну, грубо кажучи, чотири очки до зони Єврокубків Погонь е, зберігає відстань. Погонь вже поступово приходить до тями після такого дуже важкого початку сезону.
Е, так, Погонь нарешті знайшла свою гру. І я думаю, ну, так, також буде боротися за вищі місця, тому що ну, там і склад не найслабший, і тренер непоганий. А ось на рахунок Пяста, ну, це вже як анекдот, розумієш? Але вони ж та грають у нічию у пер, е, переважно з сильними суперниками. Хоча тут, знаєш, я дивлюсь зараз результати Пяста, їм все одно з ким грати нічию. <laughs> Унікальна дуже команда. Не знаю.
Тут така друж-, дружна, миролюбива команда, як кажуть.
Та, та знаєш, краще вже піти вперед, намагатись вирвати перемогу, ніж грати у нічию. Але ось бачу, так, нічия була ось з Погоню, потім нічия була з Заглембе, нічия була з Легією. Ну, дивись, кого вони покусали. І то з Легією, там Легія у меншості грала, да, скільки? Тайм Легія грала у меншості, і, і Пяст там міг при бажанні, і було більше моментів навіть, але не змогли забити другий.
Тайм, тайм.
Тому дуже цікава така команда, і цікаво у підсумку, скільки буде в них нічиїх. <laughs> Тому дивимось, дивимось. Ну, вісім то забагато. Давай казати чесно, за дванадцять турів.
Вісім деякі, вісім деякі за весь сезон грають. Не те, що за чотирнадцять турів, а за весь сезон стільки нічиїх.
Деякі взагалі за весь сезон <laughs> немає стільки нічиїх, а тут за дванадцять турів. Тому
Ну, також
Унікальна команда, але, але знаєш, дві поразки. І, і ділять перше місце по пропущених голах. Ну, я маю на увазі десять у Шльонська і десять у Пяста.
ну, краще, краща, краща, так, краща оборона, і в тому числі вони ж якраз і Ракув переграли два один, наскільки я пам'ятаю.
Е, так, так, наче так це було на початку, так, чемпіонату. П- якраз у момент, коли там Ракув кваліфікацію Єврокубків грав, там один матч, потім матч з Пястом і другий матч. І вони тоді, я пам'ятаю, там ту зарубу.
Ну, а також матч, який вирізнився дуже хорошою боротьбою, але обмежився лише двома голами. Це дуже такий напружений, м'яко кажучи, матч між Радом'яком і Короною. Тож як не домінувала Корона на лише один гол? Дмитро, розкажи нам.
Ну, знаєш, дуже несподівана для мене ситуація, тому що я не очікував, що Радом'як на своєму полі буде грати другим номером. Ну, серйозно? Е, ну, я тут думав, хоча б там п'ятдесят на п'ятдесят буде атака на атаку, а тут бац, зі старту поєдинку Корона почала, взяла м'яч під контроль і почала створювати моменти, грати першим номером. Так, ну, багато не забили. У першому таймі був момент, не забили. Ремакель дуже класно пробивав, там рикошет кутовий. І ще був момент, удар теж, я не пам'ятаю, чи Ремакеля, чи Чижицького, вже в порожній кут летіло, воротар був обіграний, але захисник виніс м'яч з порожніх воріт, і другий тайм десь Радом'як вирівняв гру і зміг забити, там просто закидання вперед, Кастаньєда м'яч прийняв, там спокійно Затора поклав на п'яту точку, забив м'яч у ворота. Але ну, цей гол по грі ніяк не, ви, не вимальовувався, але дуже швидко Корона змогла забити. На сімдесятій хвилині Роналду Д'Якону вийшов на поле, і вже через хвилину він забив гол. І причому там дуже такий класний, красивий удар був. І один один. Але ще при рахунку нуль нуль було два моменти у Шикавки, і ще один момент у когось з Корони вже, ну, там просто було легше забити, ніж не забити. М'ячі у ворота не залетіли. Тому, ну, я думаю, що, скоріш за все, цей результат один один закономірний, тому що, хоча по, ось, по статистиці, дивись, удари по воротам чотирнадцять двадцять два на користь Корони. Я не пам'ятаю, коли в останній раз Корона завдавала двадцять два удари по воротам суперника. Я просто не пам'ятаю такої цифри. Тому тут потрібно працювати над реалізацією.
Петрова не було, до слова.
Ну, так. <laughs> Але, знаєш, Петров не грає, але вже другий матч у старті грає... Е, ні-ні-ні. А, то в минулому матчі Бартош Квєтень вийшов, коротше, на поле. Це дуже такий цікавий для мене гравець, тому що в минулому сезоні взимку його підписали, там, у січні чи у лютому, і він там отримав травму. Його, ні, його підписали з травмою, і він там за весь друге коло минулого сезону там чи два рази на поле вийшов там, на, на заміну на декілька хвилин, і все. А у цьому сезоні, завдяки, знаєш, через травму Петрова, так, він грає більше. Тому ось так.
Ким, комусь, кимось треба ж Камілю Кузері закривати позицію, так? Ну і наостанок це матч двох команд, які так впали в кризу дуже гарно, це Сталь і Варта. Сталь, Варта до цього матчу не перемагала, ну, досить тривалий час, три чи чотири матчі. Сталь також чотири матчі не перемагала, і в цьому в дербі таких кризових команд сильнішою мінімально виявилася Варта. Сталь два очки від зони вильоту. Криза в Мельцю почалася, чи як ти вважаєш? Чому так низько пала Сталь?
Я в цьому, перед матчем, ну, коли я дивився, хто у турі грає, я думав, ну, цей матч закінчиться у нічию. Хоча, ну, не сказати, що Мелець у кризі, так, взяти той же матч з Короною, який вони програли два три. У Мельця були моменти, і були дуже гарні моменти, але, ну, дуже добре стояв на воротах Дзіконський, який просто там декілька сейвів витягнув і Корона виграла, так, знаєш, через це. Потім, ну, мінімальна поразка від Леха, мінімальна поразка від Лодзі. Ну, не скажеш, що вони там прям програють, програють по грі. В них все, знаєш, на тоненького, на рівного, але ось чогось не вистачає, аби забити, аби там здобути нічию. Варта, ну, потхон, потрошечку починає знову там свою гру віднаходити, тому що в них був дуже непоганий початок, але потім такий спад, зараз знову потрошки. І якщо дивитись так, ну, дуже рівна гра, ось рівна гра. І тут, я ж кажу, один один нуль нуль це був би адекватний, справедливий результат, але таке буває, що не завжди рівні команди по силі грають у нічию.
Десь дотерпіла Варта на цю перемогу.
Ну і наостанок про матчі тринадцятого туру Екстракляси, які розпочнуться в п'ятницю двадцять сьомого жовтня. Відкриється тур у Кельце матчем між Короною та Пущею. Далі в Лодзі ел ка ес прийме Гурнік. В суботу Варта зіграє з Пястом, Погонь зустрінеться з Ягеллонією, Краковія прийматиме Лех, а Рух на першому стадіоні, на першому матчі на стадіоні Шльонському від, здається, п'ятнадцяти років прийме е, Шльонск. Е, до речі, забув сказати, скажу, що матч Відзев Рух було перенесено через залите поле у Лодзі, тобто це матч дванадцятого туру, який за графіком не відбувся, він відбудеться вісімнадцятого листопада. Е, Заглембє Сергія Булеци зіграє з Радом'яком, Легія вдома прийме Сталь, а закриють тур Ракув та Відзев. Ну і наостанок ще так...
Дуже цікавий тур у нас. Дуже цікавий тур у нас намічається.
Так, і
І, і для себе я так, знаєш, буду дивитись, напевно, дві пари, якщо в мене буде час. Це Погонь Ягеллонія і Краковія Лех Познань. Тому що... А, ну, можливо, ще Ракув Відзів.
ну, тому що Андрій Сиганікс, так?
Ну, в цілому цікаво на рахунок Кракова. Да і Відзів доволі непогана команда, але, знаєш, теж з крайності у крайність кидає постійно. Вони можуть, знаєш, матч дуже впевнено зіграти там, а можуть таке начудити, наварити, що просто на голову не налазить. І ти не розумієш, як гравці, які там ще тиждень тому грали ось так, зараз грають ось так і не можуть там один одному два паси зробити. Ну, як це працює? І взагалі мене це в футболі завжди дивувало. Тому...
Так. Ну і також цей подкаст вже вийде після матчів Легії та Ракова у Єврокубках, тож ми можемо залишити свої прогнози, а потім вже після цих матчів ми звіримо, ви можете звірити наші очікування і подивитися, наскільки ми вгадали. Тож, Дмитро, твої очікування від матчів Ракув Спортінг та Зрінське Легія?
Спортінг, ну, я думаю, тут за нічию потягатися можна, тому що грають удома, грають у Польщі, це буде переповнений стадіон, це буде дуже там величезна підтримка. Так, хоч матч і не в Ракові буде, так? Чи в Ракові?
Кові в Сосновці ж Раков грає.
Ну, ну хоч матч так буде і не в Ракові, але буде атмосфера просто божевільна. І за рахунок трибун Раков, думаю, не буде зупинятися, і нічию, е, мені здається, вони спроможні здобути. А може там ще і перемогу. На рахунок Легії, Я б не став розслаблятися після того, що Зрінський зробив за Алкмаром, якщо ти пам'ятаєш, так? Коли Зрінський з нуль три відігрався та переміг. Там просто всі були в шоці, що боснійці, що нідерландці, але кожен в шоці своєму. Тому тут Легії розслаблятися не можна, а знаючи, як Легія вміє там забити один-два м'ячики і почати просто ходити по полю, догравати, ну, це не пройде. Це єврокубки, і тут проти навіть таких команд, і проти взагалі всіх команд, які навчилися всі грати у футбол. Такий номер не пройде. Тому тут потрібно бути обережним, але я все ж думаю, Легія не наварить, виграє, але все ж таки може м'ячик пропустить. Тому там мінімальна перемога Легії, ну, і один-два, давай, два-три Легія переможе.
Знаєш, градація. Зрінський переміг АЗ, АЗ переміг Легію, так?
У них взагалі дуже цікава група, і тут в кожен тур буде мінятися там лідер, е, тому я не знаю, ну я не буду прогнозувати. Давай, я не буду прогнозувати там підсумкові місця, давай просто йти від матчу до матчу і <clears throat> казати прогнози вже на ось на тур.
Ось якраз набрався досвіду один із гравців Зрінський Звонімір Кошель, який грав за Погонь, потім він був у Термаліці, він там порвав хрести, не зіграв за неї, потім перейшов в Сандецію, яка зараз, ну, коли він грав, вона була в підвалі першої ліги, зараз вона в підвалі другої ліги, набрався досвіду в Польщі і тепер розхитує е, Зрінське. Тож, е, ми будемо раді вас почути, будемо раді е, почути ваші думки про цей випуск, ваші теми для обговорень. Почуємося з вами вже після тринадцятого туру Екстракляси, також куди увійдуть матчі польських команд у Єврокубках. А ми з вами прощаємося. До нових зустрічей, на все добре.
Так, і ще ось я наостанок скажу нашим підписникам, які будуть нас слухати, дійсно, накидайте в коментарі, якщо ви якісь теми цікаві знаєте, чи хочете, щоб ми їх е, обсудили, кидайте нам теми, ми обов'язково з радістю про них поговоримо. Так, і дякую всім теж за увагу, що були з нами. До побачення.
Дякую за увагу, до побачення.